Привіт! Дякуємо, що дивитесь наш канал. Сьогодні ви почуєте розповідь доньки нашого захисника. Вітаю! Розкажіть, будь ласка, трошки про себе. Хто ви? Чим займаєтесь?
Вітаю, я Скібчик Аліна, донька військовослужбовця 72-ї окремої десантно-штурмової бригади Скібчик Михайла. В нашому об'єднанні я веду інстаграм-сторінку, де я ділюся інформацією, історіями та новинами. Також за можливості стараюся долучатися до заходів, які відбуваються за кордоном, які присвячені нашим захисникам та їхнім родинам. Це мій спосіб допомагати.
Хто для вас ваш герой? Розкажіть трошки про нього. В якому він зараз статусі?
Мій герой – це мій тато, Скібчик Михайло. До війни він ніколи не був військовим. Він усе життя працював руками, робив ремонти, а останнім часом працював ізолювальником висотних робіт та збирав риштування. Він є дуже спокійною, надійною і доброю людиною. Коли прийшов час, він став до лав Збройних сил України. Зараз він має статус безвісти зниклого. Він зник у Вовчанську, на Харківщині. Ми його чекаємо і продовжуємо боротися за те, щоб повернути його додому.
Як ви дізнались про його зникнення? Яким був той момент?
Цей день я пам'ятаю дуже чітко. Про те, що тато безвісти зниклий, я дізналася від представниці ТЦК по відеодзвінку, коли вона привезла до моєї бабусі з дідусем сповіщення. Вона була мені повідомила, що тато рахується безвісти зниклим через те, що з його групою немає зв'язку і про те, що з ними і де вони, зовсім нічого не відомо. Ми сподівалися, що це помилка, адже за декілька днів тато вже мав виходити з позицій. Ми мали купувати йому тепловізор, на який були відкрили збір, і за дуже короткий час ми змогли його закрити. Але, на жаль, це не виявилося помилкою, і вже майже 10 місяців, як тато рахується безвісти зниклим.
З чого почався ваш шлях пошуку та боротьба за правду?
Можна вважати, що наші пошуки почалися відразу з першої ж хвилини, як тільки ми дізналися про статус тата, про те, що він безвісти зниклий. Ми одразу почали шукати в усіх соцмережах, шукати будь-яку інформацію, шукати контакти командирів, побратимів, адже тато нам зовсім нічого не залишив, хоча ми дуже просили. Тітка відразу почала звертатися в усі структури, які є в нашому місті, писати звернення, писати заяви, щоб ми хапалися за будь-яку ниточку, щоб дізнатися хоча б якусь інформацію про те, де тато і що з ним.
Які труднощі найбільш змучили або навпаки загартували?
Найважче – це тиша, адже статус безвісти зниклий – це коли ти живеш між надією та страхом. Це коли минають місяці, а ти зовсім нічого не знаєш. Ні де він, ні що з ним. Найтяжче – це очікування та мовчання. Але ми розуміємо, що в такій ситуації ми не маємо права мовчати, ми маємо боротися за кожного захисника, щоб кожен був повернутий додому.
Що привело вас до нашого об'єднання? Як ви дізнались про нього? Що стало причиною приєднатися?
Про існування об'єднання я дізналася десь на третій день після того, як тато зник безвісти. Я шукала будь-яку інформацію в усіх соцмережах, і так я змогла натрапити на дівчину в Тіктоці, в якої також зник брат у Вовчанську, і вона вже була на той момент в об'єднанні. Ми почали з нею спілкуватися, і так я дізналася контакти Світлани, написала їй, що можливо мені також доєднатися, і мене доєднали. І тепер я тут.
Що дало особисто вам об'єднання? Що найбільш цінне?
Об'єднання мені дало досить багато, але я вважаю, що не тільки мені. Я вважаю, що нас всіх можна вважати однією великою родиною. Родиною, де тебе завжди підтримають, де тебе завжди вислухають, де тобі завжди допоможуть у вирішенні всіх проблем та питань. Дякую Ірині та Світлані, адже завдяки їм це все існує, завдяки їм ми можемо вирішувати це все і підтримувати один одного і повертати наших хлопців.
Які маєте очікування від нашого об'єднання? На що сподіваєтесь, будучи його частинкою?
Мої очікування від об'єднання – це те, що ми маємо змусити структури чути нас. У нас вже це виходить. Щоб родини безвісти зниклих, полонених та загиблих не залишалися самі, щоб їм допомагали знаходити наших захисників та повертали їх додому. Я знаю, що це тяжкий шлях, але разом, об'єднавшись, ми зможемо цього досягти.
Що хотіли б сказати іншим родинам, які на даний момент у схожій ситуації?
Я б хотіла сказати: не здавайтеся. Навіть коли здається, що сил зовсім немає, пам'ятайте, кожен крок важливий. Вірте до останнього і знайте, ви не одні. Маємо повернути кожного захисника, тому тримаймося разом.